Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні заняття з фізичного розвитку ми розпочнемо вивченням нового комплексу ранкової гімнастики. Це танцювальна фітнес-руханка, яка називається «Котики».
Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки.
Які?
Лапки в тапки, ось такі. Домашні тапки, ліниві лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови. Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки.
Які?
Лапки в тапки, ось такі. Спортивні тапки, побігли лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови! Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки.
Які?
Лапки в тапки, ось такі. Балетні тапки, танцюють лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови! Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки в тапки. Лапки в тапки, ось такі. Шпигунські тапки, крадуться лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови.
Сьогодні ми з вами виконаємо цікаві вправи для рук з масажним м'ячиком. Сподіваюсь, він у вас є вдома. Це дуже корисні вправи для ваших ручок, щоб вони надалі добре писали і малювали. Дивіться і повторюйте.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати.
Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю.
А тепер вправа гра на різні види ходьби.
Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили і тупать почали. Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили, стрибати почали. Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили, кружляти почали. Тихо на носочках дітки наші йдуть, наче мишеняток діточок не чуть. Вправно і уміло наші ніжки йшли. Хвилинку відпочили, присідати почали.
Молодці, малята! Завжди виконуйте фізичні вправи і будьте міцними та здоровими. Гарного тихого дня! До побачення, до наступного заняття!